По Галичині показали, бо баба не повірить, що ти був з Марцинків.
А я бачила.
Покажіть мене по Галичині, будь ласка.
А я добре.
Ну скажи щось, Любчик.
Чого клятви?
Скажи, що ти бачив, як то.
Друзі.
А ну покажіть.
Так красиво, красиво. Баба не повірить. Ти не кажи баба, кажи бабуся.
Бабусь.
Бабуся.
Любчик. Кажи то, Любчик.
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 Це така
Скажи,
Діти, де діти зараз.
це особлива така сім'я.
знаєш, що? Скажи, що пан Марцинків, ну, так.
Бачу. Рученька, так.
Скажи, що він то розкривав садики, розкривав.
Садики. Оклад садики.
Куди ходите? В школу ходите?
І
В яку?
Так. Я Воника до нас.
двадцять четверту.
Куди, куди?
А
В
Вогонники він.
Воника.
Угорники в інтернат ходиш, так?
Так.
Він, він приходить додому.
Приходить, так?
Так.
Я кажу, це особлива сім'я.
Це твій брат?
Це і мама в них така особлива, і бабуся також.
Так.
Тому в них, ну, на Пасічанське я їх знаю.
Скажи, що ти чув, як пан Марцинків чекав три години на тролейбус, на виїзд.
Так. Треба три.
Годину.
Аліно.
Знаєш, була година, тепер стала три.
А
Легенди, легенди.
я би хотів, щоб це так і було.
Легенди нового міста.
Ну, щоб не було війни. Будь ласка, не організуйте. І виженіть того депутата. Виженіть. Або чи там, як то того виженіть. То, що командує світом цим.
Так. Так.
Я цього не хочу навіть бачити.
А я.
І тут не хочу, щоб була війна в нас.
А я ні.
Бо нема тут сховища навіть, бомбосховище.
Пасічний є. Пасічний є біля цього. Біля тролейбусний.
Оце.
Я хочу, щоб ви так і далі відкривали садики
Але там біохімія.
Так.
і, і нові маршрути, і майданчики, і щоб файно,
Адентики. Акови.
Щоб файно було.
А що?
ну, так, і щоб нам було файно, приємно, затишно і дуже красиво.
Акови. Так, я. Так, я.
Ну, щоб ми, ну, щоб ми могли сісти десь, посидіти, відпочити, попити щось і мусор.
Так. Так.
Бо
Так.
Мусор не кидати.
не можна, бо не можна смітити.
Не можу.
Не можна смітити, ні в якому разі тут папірчика не кинути.
Ні.
Бо це є приміщення тепле і затишне.
Так. Тепло.
Має... Ми вийшли, наприклад, там, і мусор, мусорник побачили і викинули в мусорник, і все.
Так. То.
Все знаю.
А коли?
І,
Якби всі такі були, як ти, було б щось
Посічанські хлопці, що ви?
і я би хотів
було.
А я.
дуже це.
А я тут.
Ну, пан це.
На четверту годину на Целевича, якщо вернетеся, на ялинку приходіть, буде відкриватися ялинка, якщо на
Де?
На Целевича.
Целевича.
А буде?
Від шістнадцятої школи забрали, поставили на Целевича.
А де на це?
Так.
А буде?
А де, я не знаю.
А
Де?
Біля,
буде?
Біля садочка там, знаєш.
біля садочка.
Біля якого?
На Целевича.
Е, Там, де там, де клен, знаєш, клен, береза.
Та, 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 біля тут. Поставили, я ще не бачив, на четверту бай відкривав.
А ви?
А можете показати де?
Бо там в шістнадцятій школі ялинку, ну, там спортзал будується.
А можете показати де то?
Ми її просто одразу туди.
По джі пі ес. І вона була на цьому. Е...
Напевно, в центрі. Можете показати?
Ота як ідеш на двадцять четверту школу.
Ні? Ну.
Ти йдеш туди до двадцять четвертої школи, там є спортивна школа, а там трошечки е, в бік, там є такий садочок, наліво.
Так. Так. Я не знаю.
Е, там клен, магазин є.
Та, та.
вісімнадцяту школу знаєш?
Знаю.
Знаєш, якщо перейти через дорогу, там буде садочок. Ідеш туди, і там є такий пляц, і там буде стояти ялинка.
Добре.
Ну, спеціально...
То нині буде?
Нині в четвертій годині.
Так, сьогодні буде. З шістнадцятої школи спеціально привезли на
Добре.